Аби стати перш за все професіоналом, фіксик має знати все і вміти чимало. Вони вивчають в школах предмети будь-які. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Лялька, що говорить.
Ну ось, тепер ви знаєте, як це можна полагодити.
Професоре! Професоре!
Урок закінчено.
Вибачте, що завадив.
Нічого, Генію Євгенійовичу, ми саме закінчили.
Є термінова справа. Ось.
Лялька, що говорить.
Так, але вона говорить японською, а мене просили навчити її говорити українською.
Навчимо.
Конструкція нова, розумієте?
Розберемося. Не хвилюйтесь, професоре.
Дякую, колего. Ви завжди мене виручаєте. Піду вип'ю чаю.
Професоре, а розкажіть про ляльку.
Завтра це буде темою нашого уроку. А зараз по домівках.
А я і так про цю ляльку все знаю.
Та ну.
І знаю, як зробити, щоб вона говорила українською.
І як?
Ходімо, покажу. Раніше всередині ляльок ховали пискавку. Коли ляльку перевертали, пискавка переміщувалася у циліндрі. Через неї проходило повітря, і вона видавала звук, схожий на слово «мама». Мама. Смішно. Тепер голоси для ляльок записують на електронний чип. В ляльку вбудовано маленький плеєр. Натискаєш кнопку, і запис програється. Така лялька легко скаже і мама, і тато, і взагалі що завгодно. Ось він, цей чип, на який записано голос ляльки.
І в ньому потрібно просто замінити запис?
Звичайно. Гаразд, мені час. Оп.
Бувай. Нолику, стій. Я придумав смішну штуку. А що як? А потім. Ага.
Вчора я обіцяв вам розповісти про ляльок, які говорять. Вони бувають різні. Одні говорять, коли їх колисаєш, інші реагують на галас. А ось у таких ляльок слід натиснути кнопку. Хто хоче?
Шпуля!
Я? А що? Я можу.
Натискай. І лялька скаже тобі «мама». <laughs> Хе-хе, правда, поки японською.
Шпуля!
Ой, Шпуля, це мама японською.
Ти навіщо Шпулю фотокартку Ігрека у благаторі ховаєш?
Звідки вона знає?
Ти що, закохалася?
Вона жива!
Ну і жарти.
А я ще кращий жарт придумав. Ага. Що? Шпулю, не плач. Вона не жива.
Жива!
Я знаю, хто з тебе пожартував. Це Фаєр і Нолик.
А я знаю, як їх провчити.
Як?
Найрозумніший фіксик у нашому класі – це Ігрек. Мені іноді здається, що він взагалі знає все про все. Наш професор Дідус його навіть поважає. Ігрек весь час думає і не любить, коли його відволікають. У нього просто немає часу хуліганити з іншими хлопцями. Ігрек воліє вирішувати проблеми розумом, а не силою. Тому на фізкультурі йому буває важко. Але він такий милий, що хочеться йому допомогти. В Ігрека не завжди виходить зробити щось власними руками. Зате ніхто краще за нього не розбирається у техніці. Якщо щось зламалося, Ігрек безпомилково визначить причину і підкаже, як це полагодити.
Зараз іще смішніше зробимо. Хулігани! Знову прийшли! Зараз я вам влаштую! Знатимете, як дівчат ображати! О, злякалися! Ха-ха!
<laughs> Так їм і треба! Мабуть, подумали, що лялька ожила. А знаєш, Ігреку, тепер мені навіть шкода, що вона не жива.
Ну, Шпулю, тобі не догодиш. <laughs>
<laughs>
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.